Привіт! Сьогодні хочу присвятити це відео кодам щодо нашої шишковидної залози. Вона нам потрібна не тільки для екстрасенсорики, а й взагалі нашому фізичному організму також, правда? Тому я вам даю сьогодні коди. Нагадую, що ви можете використовувати не коди, а цілу фразу. Так? Очищую шишковидну залозу, чи там активую шишковидну залозу на першому рівні, чи код зняття імплантів, який я вам також сьогодні дам. Тобто кожен йде тим шляхом, який йому більш відповідає <laughs> і більше подобається, так? Отже, код очищення кашурай. Завжди все повторюємо по три рази. Я записала, я вам зараз покажу. Зняти імпланти з шишковидної залози. Прокшаї, прокшаї, прокшаї. Кашурай, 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 прокшаї, прокшаї, прокшаї. І тепер сім рівнів активації. Укснуе, укснуе, укснуе. Пекроша, пекроша, пекроша. Ернайро, ернайро, ернайро. Пешаїю, пешаїю, пешаїю. Прокшай, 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 прокшай. Ентроку, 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 ервоку, ервоку, ервоку. Ось вони. Можете зробити собі скріншот, щоб вам було видніше. Можете собі записати і тому подібне. А я вам розкажу кожен рівень, так, що він робить. Отже, перший рівень Укснуе, він, по-перше, допомагає нашій шишковидній залозі випромінювати на декілька десятків метрів свою енергію, тобто вона дуже сильно активується. І піднімається взагалі рівень наших каналів сприйняття, тобто ми стаємо більш чутливими. На другому рівні Пекроша вона очищає наші канали екстрасенсорні, окрім канала ясновідчуття. І також допомагає нам ініціалізувати, тобто вивести на початок, так, як перезагрузити, перезавантажити наш канал творчості. Є в нас такий канал. <laughs> Ось третій рівень Еранаєру. Він нам допомагає вивести нашу шишковидну залозу на частоти солярні, тобто сонячної енергії.
Допомагає нейтралізувати негативну пам'ять, яка залишається на наших різних каналах сприйняття, відчуття, на наших каналах екстрасенсорики. Також видаляє різні лімітуючі і програми, і все, що нас взагалі лімітує на рівні Д Н К. І допомагає нам регенерувати наші тіла персони, як персональні тіла, це ефірне, астральне і ментальне. Тобто три персональних тіла, так, які, в принципі, після того, як ми помираємо, вони просто розчиняються. А ті, що вище йдуть, каузальне, будичне і атмічне, це вже вважаються духовні тіла, тобто вони залишаються. Четвертий рівень Пешаю, він відкриває нам канал, позаду нашої голови з'являється канал, який нас поєднує з центральним кристалом Землі і допомагає нам отримувати інформацію з кристалів, точніше можу сказати, з кристальної решітки. Тобто він налаштовується, о, правильно, він налаштовується на частоти, на кристальні частоти нашої Землі і допомагає нам таким чином інформацію отримувати. Далі, про, прокрашаї, це п'ятий. Він нейтралізує імпланти, які знаходяться в нашій шишковидній залозі, допомагає нам екілібр знайти нашого серця, як це правильно сказати, балансує енергії в нашому серці. Відновлює наше атмічне тіло. Знаєте, от як програми оновлюються на комп'ютері, і ось так от в атмічному тілі відбувається. Також очищує місця, де ми знаходимося, де ми живемо, і всіх тих, хто живе чи знаходиться зараз в цьому просторі. Знімає різних паразитів, душі людські і нелюдські. Угу. Коли ми її активуємо на цьому рівні, у нас з'являється ніби таке десь сто метрів коло навколо нас. І от саме в цьому просторі, в просторі цих сто метрів колі, відбуваються оці речі. Тобто то, те, що буде за, далі, чим за сто метрів, то вже не буде Актуальним. <laughs> Це очищення, та? Тобто відбувається очищення саме всіх тих, хто перебуває в цьому просторі, в колі, що навколо нас сто метрів. І, звичайно, якщо це квартира, так, тим більше менше сто метрів, то класно, воно покриває всю квартиру. Якщо, наприклад, дім, який більше сто метрів, великий, чи якась така форма дивакувата, плюс, наприклад, там городи, сади і поля, то, звичайно, не все почистить. То можна зробити в різних точках, активувати свою шишковидну залозу, і це допоможе почистити таким чином і простір, і тих, хто в ньому знаходиться. Шостий рівень ентроку. Він нам допомагає взагалі поєднуватися з різними духами, які відносяться до мінерального царства, і також все те, що з підземеллям пов'язано. Тобто ті цивілізації, які там живуть, взагалі мережі, які знаходяться під землею, так, їх дуже багато. І Телос, і Агарта, і Шамбала, і вознесені різні минулі цивілізації, які жили реально на землі, мереж підземельних також дуже багато, вони дуже високі, там до сімдесят першого, здається, виміру. Вони, тобто там такі енергії досить-досить серйозні, і якщо ми хочемо, наприклад, налаштуватися на роботу з кристалами, з камінням, то от якраз активувати нашу шишковидну залозу на шостому рівні нам допоможе для кращого налаштування, спілкування, взаємодії, зарядки кристалів і тому подібне. Або коли ми лікуємось, наприклад, за допомогою кристалів, або програмуємо камінчик чи кристал, так, на щось. Тобто можна спочатку активувати на шостому рівні нашу шишковидну. А також активує наше серединне, тобто третє око, допомагає перезапустити реініціалізацію зробити нашого Д Н К. Він поєднує ніби певні сегменти нашого Д Н К з новітніми мережами, які виникають у нашої планети. Так? Тобто ви знаєте, що в нашої планети є різні магнітні, наприклад, мережі, і ми про них будемо говорити. І вони весь час змінюються, інформація змінюється, частоти змінюються, і ось активація шишковидної залози на шостому рівні допомагає отримати новітню інформацію. Ті коди, які загрузилися на планетному масштабі, ми якби на них налаштовуємось і собі ці коди отримуємо, нову інформацію. Не дуже заплутано сказала, сподіваюся, що ні. І останній сьомий рівень ер ве ку.
Він нам допомагає очистити три основні наші наді, так, іда, пінгала і сушумна, і також меридіани. Допомагає нам з'єднатися не, не лише з центральним кристалом Землі, а і галактики. До речі, очищує і допомагає відновити наші крила, ті, що знаходяться в ефірному тілі. І допомагає нашому Д Н К також отримати нову інформацію саме з центрального кристалу галактики. Це, звичайно, такі вже рівні досить серйозні. Тобто не кожен може щось відчути, так? Але все одно поганяйте ці коди. Можливо, в когось щось все ж таки десь відгукнеться, щось почуєте, щось отримуєте, якесь нове знання, відчуття, візуалізацію, ментальний образ. Ми все ж таки всі розвиваємось, не стоїмо на місці. До сьомого рівня, чому б не активувати? Активуйте. Ці коди так гарно розкриваються з часом, і якщо спочатку нам здається, що що це таке і як воно працює, я нічого не бачу, нічого не відчуваю, то з часом відчувається. Е, дуже класно там перші три-чотири рівня реально можна щось відчути. От там, що вже йде п'ятий і вище, зазвичай це люди відчувають щось там, коли вже такий високий досить духовний розвиток. Але чому б не використовувати? Використовуйте з натхненням. Поганяйте ці коди. Я думаю, що вони стануть в нагоді багатьом. Шишковидна залоза нам потрібна, і вона корисна. Натхнення вам! Удачі! Бувайте!